Ви повертаєтеся додому після довгого дня. Все здається ідеальним, але потім ви відчуваєте цей запах і бачите сюрприз у найнесподіванішому місці. Знайомо, якщо ваша кішка, яка завжди була взірцем охайності, раптом почала ігнорувати лоток, не поспішайте сердитися. Це не помста і не шкідливість, це важливе повідомлення, яке ми сьогодні з вами розшифруємо. Ми розберемо п'ять головних причин такої поведінки, і повірте, деякі з них вас по-справжньому здивують. Для початку давайте згадаємо одну просту річ. Кішки – неймовірно охайні тварини, інстинкт закопувати свої сліди у них в крові. Це допомагає їм приховувати свою присутність від хижаків та більших конкурентів. Тому, коли кішка припиняє це робити у відведеному місці, це серйозний збій у її програмі. Це означає, що щось пішло не так, і наше завдання, як дбайливих господарів, стати справжніми детективами та з'ясувати, що саме. Отже, перша причина, і ми завжди починаємо саме з неї, це проблеми зі здоров'ям. Будь ласка, сприйміть це дуже серйозно. Якщо ваша кішка раптом змінила свої звички, перше, що потрібно зробити – виключити медичні причини. Уявіть собі ситуацію. Кішка йде до лотка, намагається справити нужду і в цей момент відчуває гострий біль. Що відбувається в її голові? Вона не розуміє, що біль іде зсередини. Вона пов'язує це неприємне відчуття з тим місцем, де знаходиться, тобто з лотком. У її свідомості лоток стає джерелом болю. Логічно, що вона почне його уникати та шукатиме інше, як їй здається, безпечне місце. Найчастіше таку поведінку викликають захворювання сечовивідних шляхів, наприклад, цистит, інфекції або сечокам'яна хвороба. Це спричиняє нестерпний біль. Тому, якщо ви помітили, що кішка стала ходити в туалет частіше, але маленькими порціями, або подовгу сидить і тужиться, це червоний прапорець. Негайно до ветеринара. Є й менш очевидна проблема, особливо у літніх кішок – це артрит. Так, у кішок також болять суглоби. І високий бортик лотка може стати для них болючою перешкодою. Запам'ятайте, доки ветеринар не скаже, що ваш улюбленець здоровий, будь-які інші дії безглузді. Отже, ветеринар підтвердив, що з вашим улюбленцем усе гаразд. Що далі?
А далі ми переходимо до другої глобальної причини – до самого лотка. Давайте його ретельно оглянемо, починаючи з чистоти. Уявіть, що вам щодня доводиться користуватися брудним громадським туалетом. Неприємно, чи не так? А тепер згадайте, що нюх у котів у чотирнадцять разів сильніший за наш. Для них неприбраний лоток – це не просто неприємно, це справжня катастрофа, від якої хочеться втекти якомога далі. Тепер про наповнювач. Можливо, ви нещодавно вирішили придбати новий з приємним ароматом лаванди чи свіжості океану. Для вас це може бути гарний запах, а для кішки – різка хімічна атака у її особистому інтимному просторі. Більшість котів віддають перевагу наповнювачам без запаху, максимально схожим на природний пісок. Також зверніть увагу на текстуру. Деякі гранули можуть бути занадто великими або гострими, і вони просто поранять ніжні подушечки на лапках. І, звичайно ж, сам лоток. Можливо, він став занадто малий для вашого підрослого кошеняти. Коту має бути комфортно розвернутися в ньому. Або, можливо, ви придбали модний закритий лоток-будиночок. Деяким котам це подобається, а інші відчувають себе в ньому як у пастці, без можливості відступити. Ха. Припустимо, лоток у вас ідеальний, чистий, з правильним наповнювачем, але проблема не зникає. Тоді переходимо до третьої глобальної причини, і це стрес. Кішки – консерватори до мозку кісток. Вони ненавидять зміни. Будь-яка, навіть найменша, на ваш погляд, зміна в їхньому усталеному світі може викликати сильне занепокоєння. Подумайте, що змінилося у вашому житті останнім часом. Можливо, ви переїхали. Для кішки це рівнозначно апокаліпсису. Вона втратила свою територію, свої запахи, свої безпечні куточки. Все нове, все чуже, все лякає. Або, можливо, у домі з'явився новий член сім'ї, дитина, новий партнер, цуценя або, що особливо серйозно, інша кішка. Це прямий удар по її статусу та безпеці. Починається боротьба за ресурси та територію. Навіть проста перестановка меблів може вибити кішку з колії. Вона втрачає звичні орієнтири. Гучний ремонт у сусідів, часті гості, зміна вашого робочого графіка – все це джерела стресу. І коли кішка почувається невпевнено, вона може почати залишати свої мітки у тих місцях, де почувається в безпеці або де сильно пахне господарем, наприклад, на вашому ліжку чи одязі. Це не помста, це відчайдушна спроба заспокоїти себе, оточивши своїм запахом. Мишдія, да.
Четверта причина тісно пов'язана зі стресом, але має свої важливі відмінності – це негативні асоціації. Ваш улюбленець може бути цілком здоровий, лоток на ідеальний, а в домі панує спокій. Але одного разу щось могло статися саме в той момент, коли кішка була в лотку, і це щось назавжди пов'язало в її свідомості лоток з небезпекою. Уявіть собі, кішка спокійно робить свої справи, і тут поряд з гуркотом падає з полиці важка книга, або раптом вмикається на віджим пральна машина, що стоїть поруч, або маленька дитина підбігає і лякає її. Усе, мозок кішки миттєво створює зв'язку. Лоток – це і це страшно і небезпечно. Вона може більше ніколи туди не підійти, навіть якщо ви переставите лоток в інше місце. Ще гірше, якщо на кішку в цей вразливий момент напав інший улюбленець. Наприклад, собака підбігла й обгавкала, або інша кішка влаштувала засідку біля виходу з лотка будиночка. Це прямий напад на її безпечний простір. Після такого досвіду кішка шукатиме для туалету будь-яке інше місце, де, на її думку, їй ніщо не загрожує. Вона обиратиме затишні куточки, місця з гарним оглядом, або, навпаки, забиватиметься під ванну чи за диван. І нарешті, п'ята причина, про яку теж варто пам'ятати, це поведінкове мічення території. У такому разі кішка не стільки справляє потребу, скільки залишає послання для інших. Найчастіше цим грішать некастровані коти. За допомогою сечі вони заявляють про свою присутність, свої права на цю територію та про готовність до спарювання. Зазвичай вони мітять вертикальні поверхні, стіни, кути меблів, двері. І запах таких міток набагато різкіший та концентрованіший, але й кастровані коти, і навіть стерилізовані кішки можуть почати мітити територію, якщо відчувають загрозу. Наприклад, якщо вони бачать у вікні чужого кота, який розгулює по їхньому подвір'ю, або якщо в дім принесли нову річ із запахом іншої тварини. Це такий собі прикордонний контроль. Вони ніби кажуть, та це моє, тут живу я. Іноді така поведінка може бути спрямована і на нового члена родини чи улюбленця в домі. Кішка таким чином намагається утвердити свій статус і показати, хто тут головний. Відрізнити мітку від звичайного сечовипускання просто. Калюжка зазвичай невелика, і вона знаходиться на вертикальній поверхні. Хоча іноді кішки мітять і горизонтальні поверхні, особливо особисті речі господаря.
А тепер найголовніший і, можливо, найнесподіваніший висновок з усього цього. Ваша кішка ніколи не робить цього вам на зло. Забудьте про слова «мститься», «образилась» чи «робить спеціально». Кішки не мислять такими категоріями. Будь-яка калюжка не в тому місці – це не акт агресії, а крик про допомогу. Це єдиний доступний для кішки спосіб сказати: «Гей, господарю, мені боляче, мені страшно, мені тут некомфортно, я в паніці». Ігноруючи лоток, вона відчайдушно намагається привернути вашу увагу до проблеми, яку не може озвучити. Зрозумівши це, ви перестанете на неї злитися і почнете шукати справжню причину, проявляючи турботу та терпіння. Отже, підсумуймо. Якщо ваша кішка почала ходити повз лоток, насамперед виключіть проблеми зі здоров'ям у ветеринара. Потім перевірте сам лоток, наповнювач та його розташування. Подумайте, чи не було останнім часом стресових ситуацій у житті вашого улюбленця. І пам'ятайте, ваша кішка вам довіряє. Ваше завдання – ту зрозуміти її без слів. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про життя наших хвостатих друзів. А тепер запитання до вас. Чи стикалися ви з такою проблемою? Розкажіть у коментарях, що стало причиною у вашому випадку і як вам вдалося все виправити. Ваш досвід може бути безцінним для інших глядачів.